Привіт! Рада бачити вас на каналі Це шо, канал, на якому я роблю огляди та відео на все, що заманеться. Невже це мій перший огляд на аніме? Тому я вирішила почати з крінжів, бо що може бути цікавіше, ніж це? А огляд сьогодні в нас на аніме під назвою «Шлях юності». Тож давайте не будемо довго тягнути, поїхали. Яшіока Футаба – дівчина, яка намагається якомога сильніше не показувати свою жіночність хлопцям, бо у середній школі за нею бігало досить багато хлопців, тому із-за цього з нею не спілкувалися інші дівчата. А її зараз, так скажемо, подруги, які не знають про цю ситуацію, постійно зауважують, що Футаба повинна більше поводити себе як дівчина, а не як хлопак. Подруги на мільйон гривень. Вони настільки неадекватні, що навіть засирають постійно дівчинку на ім'я Макіта з їх класу, бо багато хлопців постійно крутяться біля неї, на що дівчата кажуть, що в неї негарне обличчя. Найцікавіше те, що ця дівчинка просто така людина, і робить вона це ненавмисно. Поки дівчата йшли собі на перерві і в котрий раз обговорювали проблему жіночності Футаби, вона вже встигла вдаритися об якогось хлопця, після чого зрозуміла, що він ну дуже схожий на одну людину. Тому дівчина побігла за ним, а коли вже хотіла покликати його, то зрозуміла, що все ж таки це не та людина, про яку вона думала. І потім вже, коли Футаба йшла додому, то знову зіткнулася з ним. І чомусь він пішов в те саме місце, де вона була 3 роки тому з іншим хлопаком. Ну і звісно, як виявилося, це був той самий Танака Ко, про якого вона думала. Просто тепер він, мабуть, Ко, бо його батьки розлучилися і він вирішив змінити ім'я. Щодо нього, 3 роки тому Танака вчився в цій школі. Іноді Футаба і Ко проводили разом час, після чого Яшіока закохалася в нього, але хлопець переїхав і після того вони більше не бачилися. І, до речі, ви вже можете засирати цього Мабучі, бо цей персонаж, як на мене, один із самих аб'юзивно-токсичних персонажів в романтичних аніме. Згодом я вам все розповім, а зараз нумо дивитися, що буде далі. В справжній час Футаба зізналася, що кохала Мабучі, на що той сказав те ж саме. Але так як пройшло багато часу з тих пір, і вони змінилися, нічого повернути вже не можна. На слідуючий день до Яшіоки приїбалася одна з працівниць у буфеті за те, що вона не заплатила за їжу, хоча вона насправді віддала гроші іншій робітниці. Найцікавіше те, що її крутезні подруги стали на інший бік і почали говорити, щоб та віддала гроші. Я розумію, що вони не бачили, як Футаба сплачувала, бо вони прийшли вже після цього. Але come on, справжні подруги б точно підтримали, бо знали, що та на таке неспроможна. Проте їй допоміг Мабучі, і не поспішайте його хвалити, бо через декілька хвилин після цього він обісрав її і посміявся з того, що вона будує з себе хрін зрозумій що, і що вона дружить з такими неадекватними дівчатами. Можливо, він і мав рацію, але ніхто його думки не питав.
Sorry, not sorry.
І ось такі емоційні гойдалки будуть протягом всього аніме і манги. Так, я ще і мангу читала, але про це я розповім у кінці. У наступній серії особливого нічого не трапляється, тому давайте я швидко розповім найголовніше. Футаба все ж таки вирішує сказати своїм крутезним подругам про те, що вони насправді сильно чіпляються до Макіти. І тепер в неї немає друзів, хоча вона постійно перетинається з Мабучі, де іноді вони знаходяться досить близько одне до одного. Друге, у Мабучі є брат на ім'я Танака, який працює вчителем у школі, в якій навчаються підлітки. Мені навіть трохи смішно з того, що Йошіока здивувалася цьому. Типу так, вона думала, що він чимось схожий на Мабучі, але come on, тут навіть тупий зрозуміє, що це майже один і той самий чел. Третє. Ми знайомимося з останніми важливими персонажами в цьому аніме. Це Мурао і Мінато. Мурао тиха, але насправді її особистість достатньо цікава. Як мінімум, вона закохана у вчителя Танаку, ну хоча б чимось розбавляють сюжет, окрім постійних нерозумінь між головними героями. Ну а про Мінато можу лише сказати, що він постійно липне до Мурао, бо вона йому подобається. Після канікул учні знову приходять до школи, але в них було розформування класів, і так вийшло, що всі ці персонажі зібралися в одному класі. Більше того, Мабучі з Футабою старости класу, а Мурао, Мінато і Макіта стали частиною комітету. А згодом вони їдуть типу у табір, де ми вперше дізнаємося про почуття Мурао щодо вчителя. Макіта була, м'яко кажучи, в ахуї. Та я також, бо ви просто вслухайтеся.
Мурао, я вчитель. І доки ти учениця, ця стіна завжди буде між нами. І зблизитись ми не зможемо.
Ви ж також в цих словах чуєте, що кохання Мурао не є невзаємним. Насправді у манзі був прям ну дуже сильний натяк на те, що у вчителя є щось до тієї дівчинки. Але come on, це ж просто... Хоча можете не перейматися з цього приводу, бо він чемно пояснив, що вона ще дитина. В цілому на цьому все. Більше, як мінімум, в аніме нічого цікавого з цими персонажами не буде. Можу тільки сказати, що у кінці манги Мурао буде зустрічатися з її другом. Знаєте, можна просто робити мільйон відео про те, як Футаба і Мабучі спочатку лізуть одне до одного, хоча по більшій мірі Мабучі сам перший лізе, але він її постійно відштовхує, називає незграбною і бла-бла-бла. Чел, та пішов ти на. Із крінжів залишилося лише кохання за одну секунду від Макіти. Ваші ставки, в кого ж ця дівчина могла закохатися? Мінато? Якийсь хлопак зі школи? Чи може взагалі вчитель? Та звісно ні. Потрібно ж було обрати саме Ко. Типу вона закохалася в нього тільки після того, як він допоміг їй. Бо та боялася проходити по камінню через ставок. Бля, але вона ж навіть з ним не говорила особливо. Ну а далі всі останні 8 серій – це винесення мозку. Та і манга також. Мені чесно, навіть шкода Йошіоку, бо стільки втратити нервових клітин за хлопця, який дуже довго не міг розібратися зі своїми проблемами в голові і затягував таким чином у болото своїх непоняток ще й дівчину, це просто ж піз.
У Футаби навіть був шанс спробувати щось трохи більш адекватним челом, але вона все одно обрала іншого. Чому саме з більш адекватним, а не повністю? Бо, як на мене, він в деяких моментах так тиснув на неї, кажучи про свої почуття і стосунки з ним, що краще б вона втекла від обох. Плюс, мабуть, і паралельно подобалась ще одна дівчина, і він не міг обрати, хто ж йому більше подобається. Тому він тягнув за собою і Футабу, яка постійно витримувала всі його «хочу-не хочу», «сьогодні ти мені подобаєшся, а завтра я тебе зневажаю» і так далі. Якщо чесно, це аніме і манга взагалі не заслуговує уваги, як мінімум тому, що сюжету тут майже немає, тільки постійні з'ясування відносин між головними героями. І так, я розумію, що це аніме в жанрі повсякденне життя, але як на мене, то вже краще подивитися, наприклад, Хорімію чи Хорімію. Вибачте, я не знаю, де правильно ставити наголос. Ви ж бачите, що я навіть нічого про сюжет не розповіла, бо він просто не цікавий. Плюс аніме просто закінчили на такому моменті, що нічого не зрозуміло, наче просто кинули його, але це може і добре. В завершення давайте зробимо підсумок. Як не дивно, кінець манги все ж таки був хорошим. Через стільки часу Мабучі і Футаба все ж таки почали зустрічатися. Взагалі, Мабучі іноді буває адекватним. Він знає, що таке справедливість, та і в цілому, якщо б він не був зламаний із-за смерті матері, то все було б інакше. Як мінімум, можна нагадати, якою гарною дитиною він був у дитинстві. Але після трагедії все змінилося. Ну і Футаба. Мені навіть нічого сказати про неї. Вона просто дуже багато сподівалася і вірила в те, що все буде добре, але те, скільки вона чекала на це, це ж просто піз. Ну і на цьому все. Взагалі мені цікаво, може хтось ще дивився це аніме і ви б хотіли щось додати від себе. Якщо так, то коментарі для вас завжди відкриті. Якщо ви хочете підтримати мій канал, то можете задонатити мені за посиланням під відео. Підписуйтеся на мій канал, клацайте вподобайку, ще можете завітати до мого телеграм-каналу. Дякую за перегляд, всіх люблю.